Армія РФ вдарила по центру Ізюма, нові мита Китаю та імпорт США та відновлення польотів в Україну. Детальніше про це в новинному дайджесті за 4 лютого. Директор МАГАТЕ Гроссі прибув до України. Це вже 11-й його візит від початку повномасштабного російського вторгнення. Метою візиту є огляд підстанції Київська та обговорення можливих дій агентства щодо запобігання ядерній аварії під час воєнного конфлікту. Майкл Олірі, виконавчий директор Ryanair, сказав, що авіакомпанія сподівається, що Дональд Трамп закінчить війну Росії з Україною. Тому компанія вже розробляє план, який дозволить почати польоти в Україну протягом 4-6 тижнів після закінчення війни. Про це повідомляє Телеграф. Нацполіція та СБУ затримали двох жителів Буковини, які планували підірвати поліцейських на замовлення спецслужб РФ. Зловмисниками виявились двоє хлопців 17 та 18 років. Слідство також встановило, що молодики виготовляли амфетамін у нарколабораторії, який потім збували по всій території України. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Китай ввів мита у розмірі 15% на деякі товари із США у відповідь на 10% підвищення митних тарифів на експорт китайських товарів до Сполучених Штатів. Це підкреслює спробу китайських політиків залучити Трампа до переговорів, щоб запобігти відвертій торгівельній війні між двома найбільшими економіками світу. Про це пише Reuters. Сьогодні вдень російські військові завдали удару по центру міста Ізюм на Харківщині. Внаслідок ракетного удару загинуло 5 людей та ще 55 постраждали. Серед них є діти. Про це повідомив голова Харківської ОДА.